Доброго дня, учасники пікетування на підтримку працівників Українського Дунайського пароплавства. Чомусь, особливо після Євро дві тисячі дванадцять та після закупівлі чудо-потягів Hyundai, у народі склалась думка, що тут сидять дерибанщики. Але ця думка помилкова, тому що це не лише дерибанщики, це і великі роботодавці. Я би сказав, погані великі роботодавці. Навіть я б сказав, рабовласники. Чому? Яскраве свідчення цьому ситуація, яка склалась на українському дунайському пароплавстві, а саме на базі технічного обслуговування флоту, де працівники, починаючи з вересня дві тисячі дванадцятого року, не отримують заробітної плати. Взагалі ніякої. Керівництво в особі голови правління У Д П Олександра Долгова здійснює безпрецедентний тиск на працівників. Їх змушують звільнятись, так би мовити, за згодою сторін. Але що це за згода? Це результат психі... психологічного пресингу, під час якого людей звинувачують у вчиненні кримінальних злочинів, хоча вони нічого фактично не здійснювали протизаконно. Загнали у загон! Кажуть про закон! Загнали у загон! І кажуть про закон! Загнали у загон! І кажуть про закон! Шарова робота! Кранти усьому флоту! Шарова робота! Кранти усьому флоту! Шарова робота! Кранти усьому флоту! Мінінфраструктури шантажує і дурить! Мінінфраструктури шантажує і дурить! Мінінфраструктури шантажує і дурить! Мінінфраструктури шантажує і дурить! Мін...
Я вітаю всіх тих, хто зібрався сьогодні. Спілку захист праці, ліву опозицію, штурмовий комітет, всіх тих, кому не байдужа ця ситуація, яка сьогодні склалася в місті Ізмаїл. Сім, сім місяців працівники українського дунайського пароплавства не отримують заробітну платню. Хто винний в цій ситуації? Багато винних, але ж не вони, не ті люди, які не отримують заробітну платню. А буквально вчора і сьогодні керівництво Українського Дунайського пароплавства намагається зробити все, щоб виставити винними саме тих, хто піднявся на свою справедливу боротьбу за заробітну плату, за достойну працю, за життя своє і своїх дітей. Хіба це нормальна ситуація? Хіба ці люди, які почали італійський страйк, вимагають чогось незаконного, вимагають чогось зайвого? Ні, вони вимагають заробіт... заробітної платні, саме тієї заробітної платні, яка і так достатньо жалюгідна для тієї роботи, які вони, яку вони виконують. Сім місяців, уявіть собі, яким чином діють в Україні закони України, трудове законодавство. Шановні учасники попереджального пікетування, ви прекрасно знаєте, що якщо роботодавець не сплачує заробітну платню більше ніж один місяць, для нього починається кримінальна відповідальність. І якщо за сім місяців прокуратура міста Ізмаїл, прокуратура Одеської області не, не вчинила жодних дій щодо спроби, мінімальної спроби розібратися в цій ситуації, то хіба це право, хіба це закон, це капіталістичний безпреділ. Іншою мовою це не можна висловити. І зараз ті робітники, які вимагають заробленого, підвергаються вже майже тиждень шаленому тиску з боку керівництва Українського Дунайського пароплавства. Одеські газети друкують замовлені матеріали і проплачені Українським Дунайським пароплавством, що наче за робітниками У Д П стоять якісь міфологічні політичні сили, стоїть буржуазна опозиція, стоїть свобода, хто завгодно. Невже ж треба сім місяців не сплачувати робітникам заробітну платню, довести їх до відчаю, а потім, коли люди піднялися вимага, вимагати своє зароблене, піднялися врятувати життя своїх родин, своїх дітей, ось потім їх клясти на всіх можливих вежах, в тому плані, що ці люди наче представля...
Спілкуватись будемо чи як?
наче представляють і виконують замовлення опозиції. Скільки ще місяців люди, люди можуть працювати безкоштовно? Рік, два, три.
Шановний, можна поспілкуємося, чи мені...
Ми зараз дамо цим людям, які вийшли з Міністерства інфраструктури, офіційні наші вимоги щодо ситуації, яка склалася в Дунайському пароплавству? Чи, чи варто казати, що міністерство протягом сім років, сім місяців майже нічого не робило задля того, щоб людям виплатили заробітну платню?
Інтерв'ю, пойдем поработаем.
І зараз люди, які піднялися на страйк, мають бути винними. І одеські газети кажуть, що вони виконують політичне замовлення.
Так ми спілкуємось, що я вас...
Сім місяців, сім місяців люди, які належать до вашого міністерства, не отримують заробітну платню. Ми з радістю вас почуємо, шановний представник міністерства. Не уходіть від нас, будь ласка.
Можна, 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 можна.
Уважно слухаємо.
Я вам вдячний, я нормально говорю, у мене, у мене є пропозиція.
Кажіть нормально.
От п'ять чоловік, у мене місто є, я беру вас з собою, представників, і ми спокійно, нормально, без політики поспілкуємося з точки зору тих питань, які ви підняли. Хто готовий, я зараз запишу і зі мною пішли.
Пропоную скласти делегацію з трьох осіб і записатися.
Є? Будь ласка, що просто на перепустці було, хто?
Будь ласка, від профспілки «Захист праці» Олег Верник, від е, штурмового комітету одна людина, від лівої опозиції одна людина.
Серебро Володимир.
Будь ласка.
Підійдіть, будь ласка, запишіться, і хто зі мною підійде. Я це міністру передам, бо це офіційний документ, який ви дали. І третього числа ми перевіримо, це правда чи неправда, чи як. Якщо це, ну, це нормально буде, конструктивно і правильно. Якщо нас керівник пароплавства, ну, м'яко кажучи, каже одно, а робить інше, тоді я буду вам в очі дивитися, як директор департаменту, і скажу, що мене помали. Да? Я розумію, що це легше не буде, але е, я вірю йому, що він радикально ситуацію по Б Т О Ф виправить. Це я кажу і директор. Якби я це не знав, по Б Т О Ф я знаю, він сказав. І це питання я особисто контролюю. Олег Юрійович, значить, я вам пропоную ось що. Запишіть телефон три п'ять один сорок дев'ять шістнадцять
Давай. Може ще раз? три п'ять один.
сорок дев'ять шістнадцять. третього числа з одинадцяти до дванадцяти, будь ласка, телефонуйте. Я вас фіксую, ну що я з вами зустрічався, а я слово своє держу, я не ховаюсь, до речі, ніколи не від кого.
Ваше ім'я по батькові?
Володимир Васильович.
Володимир Васильович.
І стосовно цього питання, крім того, що буде офіційна відповідь, це безумовно, бо це офіційний, ми відпрацюємо.
Ось дата сьогоднішня, так, чим вона була, власне, викликана, так? Що ми отримали інформацію, що завтра, завтра е, керівництво У Д П е, планує викликати робітників до зали, там якась там у них зал є, і запропонувати масово, масово під тиском написати заяви про звільнення за власним бажанням через те, що наче у підприємства немає грошей е, за ці сім місяців їм по, по вісім вже е, повернути. Тобто тут я бачу певну нестиковку Між тим, що ви кажете, що третього червня директор обіцяє вам, ну як керівнику, розрахуватися, і тим, що він зараз під тиском пресує Службу безпеки.
Да.
До речі, на Службу безпеки підприємства гроші є, вони регулярно отримують кожного місяця, а робітники О Д П сім місяців без грошей. І, але ж він зібрав їх і каже, сьогодні я вас в залу заведу і, і будете писати в мене всі звільнення за власним бажанням, тому що у нас У Д П немає грошей. Тому у нас є дуже серйозна, Володимир Васильович, проблема, що до третього червня, якщо тиск такий буде продовжуватися на людей, що їх позвільняють всіх, за, наче в лапках за власним наче бажанням. Розумієте, в чому проблема? Тому ми просимо, щоб ви особисто позвонили цьому Долгову, чи як його там, ось, Долгов, да, і сказали, щоб негайно, ось зараз у нас одинадцята майже година, негайно припинити тиск на людей, щоб вони звільнялися за власним бажанням.
Долгов Антон Петрович.
Ми про монітор.
А що, він такий впливова людина, що він сказав напиши, і вони що пишуть?
Так. Я... Пресинг жуткий, я вам кажу, Володимир Васильович, жуткий пресинг на людей.
Ну, я знаю дунайців, до речі, це люди, ну...
Ну, знаєте, коли люди сім місяців не мають грошей, не бачили, а працюють, тут вже, знаєте, їм їх...
<laughs> Ні, ну це я розумію. Це для мене новина, що він е, звільняє там.
Ось. Ви скажіть, що ми моніторимо кількість людей. От сьогодні у нас е, двадцять перше, двадцять перше травня.
Я, я чому вам сказав третього, він сказав до кінця місяця закриє, і мене на тому тижні просто не буде.
Якщо до третього... Да, да.
Це я кажу так, як воно є.
А, зрозуміло. Ні, Володимир Васильович, я кажу...
Тому, е, щоб у нас вже ви потім не сказали, що я слово не тримаю.
Ні, Володимир Васильович, але...
А з ним я обов'язково переговорю. Річ у тому, що я отримав, я на зустріч прийшов, я думав, що вийде інший посадовець, але мені дане доручення керівництвом, і я зразу пішов і зустрівся.
Ми...
Тому я з вами, я повинен перед вами відповісти, не хтось інший.
Я правильно.
З свого боку, я з ним поспілкуюсь.
Володимир Васильович, але, але ж ви скажіть йому прямо, що ми кожного працівника, який буде звільнений з двадцять першого травня по третє червня, відмоніторимо по прізвищах, ім'ях, по батькові. І за кожного звільнення це Долгов буде відповідати, що він зараз за цей тиждень, так, хоче там сто, двісті, триста людей звільнити, не вийде, не вийде у нього це. Ви прямо зателефонуйте йому і скажіть, щоб тиск на людей він припинив ось з одинадцятої години двадцять першого травня.
Ну, ми з вами застосуємо командно-адміністративний ресурс.
А як же інакше, вибачте?
А ми ж в правовому в державі працюємо.
Вибачте, а ви могли б <laughs> ви могли б прямо при нас е, і при пресі позвонити йому прямо зараз?
І що у нього спитати?
Що за ситуація?
Дізнатись про ситуацію.
Чому відбувається тиск?
Чому тисне на людей? Чому погрожує звільненням?
Жень, позвони Долгову У Д П.
Александр Петрович, вот у меня тут большая делегация во главе с главой Ц К профсоюзов «Захист праці». Значить, підготуйся, будь ласка, і мені через годину доповіси, що ви там робите, скорочуєте повально людей з Б Т О і так далі, і так далі.
І тиснете, щоб писали за власним бажанням.
Ви можете голосний зв'язок включити?
А?
Ребят, ну.
Вы меня понимаете или нет? Вот вы, пожалуйста, мне дадите объективную картину. Вот я принял всех митингующих возле министерства, вот они у меня сидят в кабинете. Вони, мы... Александр Ильич, мы живем в стране, когда мы принимаем работников профсоюза. Есть здесь работник Б Т О или нет, я же не буду проверять документы. Вы задание получили? Вот, пожалуйста, через час, понимая, что у нас общество разношерстное, вопрос поставлен. Я получил команду руководства встретиться. Я встретился с митингующим. Сейчас мы беседуем в кабинете. Вот, пожалуйста, мне дай обстоятельную картину. А выяснять, есть ли тут у вас Б Т О или нет, мне сложно. Я же не буду документы проверять. Тут в основном журналисты и представители профсоюза, которых попросили работники Б Т О защитить их в Киеве, чтобы им не ехать отсюда. Понятно? Жду, давай, давай. Вот его интересует, если тут работники Б Т О.
Пусть его лучше интересуют зарплаты людей, это раз.
Колеги, ми домовились.
Люди працюють зараз.
Значить, третього числа з одинадцяти до дванадцяти, чи там може раніше, ми зв'яжемось, якщо раніше буде, раніше буде результат, ви його знаєте.
Владимир Васильевич, мы...
Третьего числа с одиннадцати до двенадцати либо с нами свяжется, либо он оставил свой телефон рабочий, да, то есть мы можем э, позвонить и уточнить э, у него напрямую, э, какая ситуация, э, закрыло ли, э, э, закрыло ли руководство долги по зарплате на третье июня, как обещало, и э, какие меры предпринимает э, министерство в этой связи. Вот, скажем так, мы передали официально э, два заявления у него в руках, да, вот то, что Нина дала, да, левая оппозиция, и э, заявление захиста праці. То есть у него на рабочем столе э, два документа сейчас находятся. Он пообещал э, нам, что эти документы будут переданы министру инфраструктуры лично, и он готовит э, доклад э, для министра. Непосредственно встретиться с нами, по его словам, да, он выполнял поручение министра. То есть это не его инициатива, ему министр поручил с нами встретиться. То есть мне кажется, что те цели и задачи, которые ставил перед собой сегодня наш пикет солидарности, в принципе, выполнены. Мы выжали максимум возможного и будем надеяться, что наши солидарные действия в Киеве, в Одессе, в Измаиле э, дадут нам окончательную победу, и рабочие, а, останутся на своих местах рабочих, не будут уволены, и, б, получат э, зарплату за последние восемь месяцев, то есть за все время э, задолженности.